На місце оперативно прибули рятувальники, співробітники міліції та заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Валерій Матковський, який за дорученням голови області Едуарда Матвійчука очолює оперативний штаб з надзвичайних ситуацій. Людей швидко евакуювали. Під завалом опинилися двоє – дитина і жінка, які були негайно госпіталізовані.
Увидела кучу МЧС. Я сначала даже не поняла, в чем дело. Как бы, тут мне говорят, дом обрушился. Я как бы тоже сначала как-то спокойно, потому что я даже не поняла, какой дом обрушился. Ну, знаете, мы ж каждый за себя радеет.
Причиной является, очевидно, ну, старое строение ветхое и намокание конструкций, стеновых конструкций, которые упали под собственным весом.
Як розповів заступник голови Одеської обласної державної адміністрації Валерій Матковський, життя людей, що опинились під завалом, зараз у безпечному стані.
Работает, слава богу, что есть такая структура ДСНС, это по-старому МЧС. Значит, они сейчас часть фронтона, которая находится в угрожающем состоянии, естественно, разберут. А если не будет дождя, то безопасность для людей до утра, она обеспечена.